Чесного тіла і крові Господа Бога Спаса Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Ісуса Христа,
усе, що збудеться.
чесного тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащається Слово Боже. Нас нищительно, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа,
бо прийшли на
чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається Слово Боже на ісцелення душі.
люди на землі, кришталевий
Чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається Слово Боже на ісцелення. Чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса, чесного тіла і крові Господа і Спаса Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається Слуга Божий на зцілення душі, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається зцілення душі тіла, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого, чесного тіла і крові Господа Бога Ісуса Христа, чесного тіла Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого, причащається Слуга Божа на зцілення душі і тіла, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається зцілення душі і тіла, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса. Чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Чесного тіла і крові Господа Ісуса Христа, чесного тіла, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Нехай сповняться уста наші хваління Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив, сподобив нас причаститися святих Твоїх, божественних, безсмертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих страшних Христових таїн, достойно благодарім Господа.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День воздосконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі вийдім, Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови повноту церкви Твоєї, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоєму даруй, церквам Твоїм ієреям, Тобою береженові народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Благословення Господнє на вас його благодаттю, чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоустого архієпископа Константинограда і святого священномученика Йосафата Кунцевича, архієпископа Полоцького і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі, брати і сестри, розпорядок богослужінь на наступний тиждень буде таким. У понеділок, тринадцятого листопада, о сьомій і о восьмій годині буде служба Божа за здоров'я. Після служби Божої о восьмій годині буде молебень до Богородиці в наміренні Марійської дружини. О шістнадцятій тридцять матері в молитві, о вісімнадцятій годині служба Божа за здоров'я. У вівторок о сьомій-восьмій годині ранку буде служба Божа за померлих. У середу, п'ятнадцятого листопада, початок Різдвяного посту. О сьомій і о восьмій годині ранку служби Божі за здоров'я. У четвер о сьомій-восьмій годині ранку служби Божі за померлих. У п'ятницю о сьомій-восьмій годині ранку служби Божі за здоров'я. У суботу о сьомій-восьмій годині ранку служби Божі за померлих. І в неділю о восьмій, одинадцятій, чотирнадцятій годинах служби Божі святкові недільні. На слідуючу неділю, Є День убогого. Як і кожного року, ми маємо таку акцію «Нагодуй убогого». У нас у церкві візьмете собі, хто має таке бажання, як пам'ятаєте, такий паперовий пакет великий, там пише, що в нього покласти. Ми приносимо ті пакети сюди, і парафія, тобто церква наша, віддає ті пакети тим, кому треба. Тому пакет наповнити, сьогодні перше забрати, наповнити і принести до наступної неділі. Добре? Добре. На слідуючу неділю також буде проводитися збірка на бойову машину для наших військових. Машина, яку були купили, вже знищена. Я не знаю деталей, але знаю, що фотографію сьогодні рано бачив, що машина, ну, нема машини. Тобто збираємо знову на машину. Е, так, ви знаєте, що шостого грудня буде ходити Святий Миколай. І так, як кожного року, Миколай потребує помочі. Тому ми цього року маємо аж чотири листи. Тому будьте ласкаві. Я думаю, що ми вже зможемо це до Миколаю допомогти чотирьом тим дітям. Добре? Також буде стояти тут на тетраподі відерко, скринька для Святого Миколая, яка буде стояти, і кожен зможе в неї кинути пожертву, яку ми передамо для Карітасу, а Карітас уже тими грошима розпорядиться. І тринадцятого листопада, завтра, є проща нашого деканату до села Товкмачик. Початок прощі починається о п'ятнадцятій годині біля парафіального храму у селі Товкмачик. Походом буде йти процесія до чудотворного місця і прощу очолить владика Петро Голіней. Тому всіх ласкаво запрошуємо. І п'ятнадцятого листопада, хто хоче поїхати в Меджугорію до двадцять першого листопада, заїхати у Відень і е, має можливість заплатити сто вісімдесят п'ять євро і чотириста гривень, ласкаво запрошую. Сам їду і можу вас з собою взяти. Це на рахунок цього. Ага, оскільки вже за, за прощу. Минулого разу, коли їхав на прощу, ви мені давали намірення на службу Божу інтенції. Якщо хочете, то напишете мені, залишите там десь збоку, окремо, чи там разом, щоб ми потім десь не перепутали.
Ті всі намірення. Більше оголошень не маємо. Нехай Господь благословить вас на гарний тиждень. Всім дякую за спільну молитву. Зараз з вами помолимося за мир в Україні, помолимося за Богом благословений тиждень і за те, щоб був у нас цей тиждень спокійний і мирний. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але біди визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердом для нас грішних і для цілого світу. Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Великий єдиний, нам Україну храни.
Ти осіни. Світлом науки знання ти просвіти, вчися любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд свій зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.
Отче наш, тебе свята воля, Андрій. Ходи, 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 ходи.